Вітаю, друзі! Настав час запустити до роботи і цього агрегата. Тим паче, що надійшло до мене таке замовлення. Камазовська коробка з такою проблемою. Вибите посадочне місце під підшипник. Вибите воно тут добре, пів міліметра з гаком. І навіть кільце тут продерло добру канаву. Будемо втулити. <clears throat> Є лише одна така незначна проблемка. Підшипник вони хочуть поставити той, що був. Але, як на мене, він уже трішечки своє відпрацював. Тому що, не знаю, видно вам, ні, як зовнішня обойма бігає відносно внутрішньої. Аж там шарики, бачите, булькотять. Ну, але хазяїн барин, що хочуть, то те ми і робимо. Я так розумію, що це економія, щоб не купляти новий підшипник. То вже не наша справа. Перед тим, як почати, хочу відзвітувати з приводу попередніх робіт. Значить, шлицева, де я поправляв шліци, мені той, хто привозив, сказав, що так воно і було з самого початку. Тобто моєї провини там немає, то прослаблення так і було там. І так вони з ними працюють і кажуть, все нормально. Ну, нормально, значить нормально. Це по-перше. По-друге, стосовно паливного розподільника, також фокус вийшов гарний і працює нормально. Лишень один раз привезли назад, погано повидували стружку, там попалась дуже-дуже мілка стружечка між площинами штуцерка і там внутрішньою конусною площиною від сверла. Ну, то я все поправив ще раз, ще раз перетягнув. І вже он півдня люди працюють. Не тече, кажуть, не свистить, не сифоне. Ну, загалом нормально. Так, що в нас тут? Значить, Ой. Як зміг, викатався по цьому шиферу. Ну, з перепадом там 5 соток була дрож індикатора. Ну, як зміг, викатався тут по площині. Ось, прижався. Зараз викатуюсь по отвору, але там теж розбито нерівномірно. І того вилавлюю справа зліва, зверху знизу. Вон там зараз 0,95. Зліва. Ну і те ж саме справа. Далі 11-12 десь внизу. Ну і десь 12-13 зверху. Ну, тобто десь так. Краще не виходить. Я думаю, цього вистачить. Значить, я тут просто розточу, мабуть, ну, тіло тут дозволяє, мабуть, розточу трішечки більше, ніж оце кільце видавило. І зроблю таку невеличкий уступчик, щоб воно потім та втулка туди не провалювалась. Ну і все, тут воно кришкою буде держатися. Я думаю, буде нормально. Потім втулку буду точити так, щоб просто посадити і все, більше нічого з нею не робити. Щоб вона стягнулася рівно стільки, скільки треба для цього підшипника. Ще його треба переміряти, чи він не просажений. І під нього, прямо під нього буду плясати. Так, що, обробляємо. Трішки весь станок гудить, видать, ще масло, яке я позаливав, не всюди добралось. Ну, думаю, добереться. Не зовсім звично мені в такому положенні обробляти, але то нічого. Звикну.
Так то ніби все працює, але все рівно доведеться потім з часом повузольно перебирати. Так як станок був в роботі і невідомо, в якому стані він там всередині. Ну, обробляє непогано. І, до речі, все ж таки вони розщедрились і придбали нового підшипника. Це вже трішки радує, що не доведеться підстроюватись під беушний витертий. Так, підходящу заготовку я знайшов. Тут вирішив сильно не заглиблюватись. Так, стінка, щоб була близько 3 мм. Тобто різниця близько 6 по діаметрам. Ну і упорний буртик також буду робити, щоб вона потім туди не провалилась, коли будуть пресувати туди підшипник. Нормально станок працює, мені подобається вже. Треба буде більше на ньому попрактикуватися. В принципі, нічого незвичного немає, але трішки, трішки треба мозги перекрутити з вертикалу на горизонтал.
От такий вийшов результат.
Тіктокер.